Вітаю.
Отож, уряд ухвалив таке обмеження пенсії, встановити до пенсії певні обмежуючі коефіцієнти для тих, хто отримує дуже багато, і в умовах воєнного стану це не завжди сприймається суспільством як справедливість. А я хотів поцікавитися, наскільки це незворотнє рішення на умови воєнного стану, бо найчастіше питання, яке звучить при цій новині, що люди, яким обмежили пенсії, підуть в суд і виборють собі право отримувати свої пенсії повною мірою, а то ще й будуть отримувати від держави компенсацію.
Ми переконані, що ми цього разу підготували абсолютно правильні норми, які відповідають всім регламентам і не порушують захисту соціальних гарантій громадян. Чому? Бо зміни не торкаються, не стосуються тих пенсій, які люди, так, так би мовити, заробили, які є страховими. Якщо, наприклад, людина сплачувала страхові внески, високі страхові внески, і в неї буде обрахована пенсія більше, ніж двадцять три тисячі, тобто більше, ніж десять прожиткових мінімумів, то, очевидно, ми будемо це платити. Але мова йде про спеціальні обрахунки, тобто інші правила для спеціальної категорії громадян, які є, по суті, привілеями від держави. І якщо держава забезпечує додаткові привілеї, то, очевидно, держава в час воєнного стану, тобто в складній економічній ситуації, може такі привілеї обмежувати. Більше того, ми їх не припиняємо, просто ну, там обмежуємо, не, не платимо і все, а ми встановлюємо понижуючі коефіцієнти. Тобто ми будемо диференційовано підходити до різних видів пенсій, таким чином переконані, що суди погодяться з нашою позицією, що ми маємо достатню кількість законодавчих можливостей і підстав, і ці норми не суперечать Конституції про збереження соціальний захист громадян, а так само вони підтримують норми Конституції про баланс інтересів і захист національних і економічних інтересів нашої держави. Тож я дуже вірю в те, що наші суди також матимуть державницьку позицію і не почнуть скасовувати чи присуджувати пенсіонерам якісь інші розміри пенсій.
А відомо, вже хтось подавав чи робив таку спробу подати до суду на це рішення Кабміну?
Ну ні, поки ні, ми його тільки ухвалили, нарахування відбулися ось уже в цьому тижні. Перші, перші пенсіонери отримали пенсії з обрахунком умовно новим. Тому поки, звісно, невідомо про звернення до судів у зв'язку з такими нарахуваннями. Я думаю, що ми будемо бачити це десь, можливо, там за три-чотири місяці.
А яка кількість людей потрапляє під це рішення про коефіцієнти пенсії?
Ну, власне, це майже двісті тисяч різних пенсіонерів, але ми точно можемо порахувати, що сьогодні в нас було майже вісімнадцять тисяч пенсіонерів, які отримували пенсію більше, ніж двадцять три тисячі, тобто зняли попередні обмеження через суди, і їх це точно торкнеться, тому що їм зроблять перерахунок і до них застосують понижуючі коефіцієнти.
Пані Оксана, а є приблизний підрахунок, скільки в такому разі держава зможе зекономити, е, запровадивши цей коефіцієнт?
Ну, ми розраховуємо, що ми зекономимо до п'яти мільярдів гривень, і це теж немаленька сума, яка дозволить перерозподілити ці ресурси для отримання пенсіонерам коштів або на інші соціальні допомоги, які є суттєво нижчими. Але навіть не суть в тій економії, як насправді важливо зберегти справедливість і баланс інтересів. Не можуть, коли в нас середня пенсія в основному це п'ять тисяч гривень, а багато людей отримують пенсію на рівні три тисячі гривень, інші пенсіонери отримувати пенсію сто і двісті тисяч. Це дуже великий розрив, особливо в час війни.
Так, але якщо я правильно вас зрозумів, то цей коефіцієнт не стосуватиметься пенсій військових, тому що вони теж за справедливість.
Так, саме так. Але яких військових? Тому що ми дуже під словом військові маємо величезний контингент людей. Мова йде про тих, які є учасниками бойових дій. Так от, ті особи, які отримують спеціальну пенсію і підвищені розміри на рахунку, і якщо вони є учасниками бойових дій, тобто вони воювали і захищали ціною свого життя і здоров'я нашу державу, то до них жодні коефіцієнти застосовуватись не будуть. Але у нас є велика кількість інших силових чи правоохоронних органів. У нас є ті військові, які не були учасниками бойових дій, військовослужбовці, контрактники. У нас є поліція, у нас є працівники митних служб, Де Ес Ен Ес і так далі. Для них теж, наприклад, працівники наукових установ військових вищих навчальних закладів, вони мають всі спеціальні обрахунки, але вони не були учасниками бойових дій, то до них будуть застосовуватись обмежуючі коефіцієнти.
Зрозуміло, дякую за це уточнення.